Привіт, сьогодні п'яте березня. Повертаємося від нашого клієнта ес ве ге Кравцових. Ем, Приблизно два тижні тому було звернення від них, що машина при з'їзді пошкодила боковий обмежувач на вагах. Е, Ми подивилися відео, подивилися фотки. Вагам десять років, вони в активній експлуатації, е, клієнт самостійно експлуатує, плюс е, багато комерційних зважувань. До речі, як мені здається, вони пускають на свої ваги за двісті гривень, по-моєму, це зараз недорого. Дуже багато зважувань. І клієнт звернувся, каже, треба полагодити, якось відновити. Ми подивилися і запропонували зробити реновацію ваг. Ми вже таке робили лише один раз. Ми робили так, коли у нас клієнт звертався з Херсону, і після обстрілу ми відновлювали ваги, там заміняли повністю секцію. В даному випадку, в принципі, ваги були в нормальному робочому стані. Можна було просто зрізати, поміняти трубу, але ми подивилися, що краще, мабуть, тим паче, що є така можливість, відновити повністю лакофарбове покриття. Ми запропонували клієнту таку ідею, йому вона сподобалась. Єдине, що було такий критерій, що ми маємо це зробити швидко. В принципі, ми пообіцяли, що за десять днів впораємося, і ми впоралися. На ваги ви можете подивитися, ми викладемо далі відео, процес реновації і, в принципі, що вийшло. Особисто я вважаю, що таким чином ми продовжили, мабуть, вагам ще років на двадцять їх життя. Чому? Тому що десять років тому ми ще не мали таких технологій, які ми зараз використовуємо. Була трошки інша фарба, ми тоді використовували звичайно П Ф. А наразі з сімнадцятого року ми почали використовувати фарбу українського виробництва «Інфарб Україна». Вони дуже круті, вони нам дуже подобаються, вони розробляли під нас цю фарбу. Дуже нам вона подобається, вона і зносостійка, і витривала до сонячних промінів. І чому ми ще взяли за цей процес, тому проект, тому що, в принципі, нам подобається, нам хотілося зробити щось приємне нашим клієнтам, бо колись давно, десять років тому назад, ми зустрічалися на виставці, і тоді ще власнику Анатолію Івановичу ми казали, купуйте наші ваги, вони такі класні, що ваші внуки ще будуть їми користуватися. І було приємно, що сьогодні роботу приймав внук Анатолія Івановича, Руслан, класний чувак. <laughs> Дякую йому за цей час, що він нам приділив. Дякую, що вмовив Анатолія Івановича це зробити, довіритися нам, тому що насправді зараз ви знаєте, що кожен день він на рахунку, і всі, всі вважають, що зараз треба продавати продукцію і залишити зараз без ваг. Ну, це не дуже класно. Але ми впоралися, все нормально. Завдяки чому, в принципі, ми змогли зробити такий класний, досягти такого результату. Ми покажемо, ми пропустили повністю їх ваги через дробометну установку. До речі, є така тільки у нас. Зняли повністю старий шар фарби, знялася вся іржа, яка виникла протягом цих десяти років. Пофарбували по-новому, ну, відповідно, відремонтували те пошкодження, що було.
Ну, ваги виглядають як нові, та в принципі вони і є зараз новими. Дивіться, якщо вам буде потрібна така послуга і ви є щасливим власником наших ваг, то звертайтесь, ми і вам допоможемо. Ми хочемо, щоб люди користувалися нашою продукцією не рік, не два, десятиліттями. Тобто ми на це розраховані. Ми дякуємо ес ве ге Кравцових за можливість, за те, що вони в нас повірили. Ми дякуємо за те, що вони роблять. У них є сімейний бізнес, у нас так само сімейний, і ми сповідуємо однакові цінності, що ми хочемо розвиватися в цій країні, ми хочемо робити гарний продукт, щоб він як доставляв задоволення і вам, як клієнтам, і нам, як людям, які його створюють, тому що мені дуже приємно дивитися на наш продукт, який через десять років можна зробити знов новим. Дякую вам, слідкуйте за нами, будемо старатися робити ще такі проекти. Можливо, для вас це буде цікаво.